Як бачите, в Києві трішки у нас похолодало, ще сильніше. Е, фара зранку у нас запотівша. Е, це що означає? Це означає, що вона не герметична. Е, ми її зняли з автомобіля. Це у нас B M W F тридцять, е, електричка. Е, зняли з автомобіля, зараз будемо робити її опресування і після цього вже будемо дивитися, що з нею. Е, якщо це можливо е, локально вирішити цю проблему, там можна корпус запаяти, якщо це, допустимо, тріщина на корпусі. Якщо треба розпаковувати, ну, значить будемо розпаковувати. Е, все згодом розкажемо.
А скільки по часу займає така робота?
Е, знову ж таки, все залежить від е, самої проблеми. Якщо це просто зняти фару, запаяти тріщину по корпусу, ну, це може бути там дві-дві з половиною годинки. Якщо її треба розпаковувати і е, вирішувати проблему безпосередньо всередині фарі, то це може бути і один, і півтора робочих дні, в залежності від е, проблеми.
Чудово, дякую.